Діти, сьогодні в нас заняття незвичайне, сьогодні в нас заняття, можна сказати, урочисте. Подивіться, будь ласка, скільки гостей прийшло подивитися на вас. І дізнатися, чому ми навчились за цей рік, які ми гарні, зрозуміли? Привітайтесь, будь ласка, до гостей.
Добрий день!
Так, присядьте, присядьте. Дітки, мине зовсім небагато часу, і ви всі станете школярами. Скажіть, будь ласка, а що ви будете робити в школі?
Робити математику.
Вивчати математику, писати, так, ще що?
Писати. Читати.
Читати, будь ласка, Тоня.
У школі будемо писати.
Писати правильно, ще вивчати які предмети, які шкільні
Читати ми будемо вчати букви.
букви вивчатимете, вчитимеш читати, вчитиметесь читати, так? А скажіть, будь ласка, а чому вас вчать в дошкільному навчальному закладі, в нашому рідному садочку вихователі, яких ви дуже любите, логопед, що ми вивчаємо, скажіть, будь ласка?
Вихователі допомагають вивчатися до школи.
Навчатись, готуватись до школи, так? Це широке поняття готуватись до школи. А конкретно, що ви робите на заняттях, а ну скажіть? Віка.
Пишемо.
Пишете ще що?
Бу... Читаємо.
Вчитесь читати, молодці. Так, природу вивчаєте, ознайомлюєтесь з природою рідного краю, так?
Да. Да.
А Україну, свою батьківщину ви любите?
Да.
Любите, дуже любите, так? Добре. Діти, ось я хочу, щоб ми з вами зараз пригадали. А другий?
Ні, два більше трьох. Ну як чого не знати?
А ти як думаєш?
Ведмідь у третього питає, а ведмежа йому бурчить.
По-різному буває, якщо у нас дині і горох, дві дині, три зернятка, тут два, звичайно, більше трьох.
Говорить ведмежатко.
По три зернятка можеш ти у жмені заховати, а щоб дині принести, мішечок треба брати.
Ведмідь синку гостинця дав.
Ти молодець сьогодні, два справді більше трьох.
Сказав, а ви з ведмедем згодні?
Ні.
Не згодні. Перевдягайся, перевдягайся, Альоша.
Перевдягайся. Так, добре. Артемчику, ти
Барвінка та ромашки.
читали ми з вами цю казочку, дуже цікава казка, так? А написав казку хто? Автор хто?
Богдан Чалий.
Богдан Чалий. Добре. Так. Відступає тепла нічка, розтуляє ранок вічка, грає в росах на городі, стиха каже, спати годі. Але ще панує спокій, на городі сон глибокий. Головата, мов дитинка, спить під тином капустинка. На духмянім свіжім листі спить кабак, мов у колисці, дід гарбуз сопе під тином, живота прикривши сіном, баклажаник свище носом, підставляє щоки косам, бачить сон якийсь цибулька, аж вустами смішно булька. Кріп вві сні ногами смиче, хрін зітхає і мугиче. І з натурою такою і вві сні нема спокою. Сплять метелики в травиці, ще куняє рибка в річці, ще дрімає навіть бджілка біля теплого причілка. Навіть місяць спить в хмаринках, мов розлігся на перинках. Вже зоря калину трусить, скоро день зайнятись мусить. Раптом в зіллі під пасльоном, ніби хтось ударив дзвоном.
Гей, ви, родичі городні, гарбузенки благородні, я барвінок, я хрещатий. Йдіть зустрічати, величати. Щось ви, родичі городні, вельми заспані сьогодні. Я барвінок, я хрещатий, час би гостя пригощати.
Підлетіла рвучко бджілка.
Злиплась, так тобі й треба. Хіч розхвастався, чудилко, ще такому Архимеду заробити треба меду.
Тут барвінок як утне,
Вишите всі мене, маю удачі мового. Потанцюємо, либонь, я до всього маю хист, я ж і воїн, і артист.
де не взявся тут часник. Малюка зачув.
Із слова починається
Одненька, о, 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 яєчко одно. А, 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 а яблучка два, два яблучка червоненькі, несе донечка п'яненькі. А, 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 а яблучка два. І, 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 хлопчики три. На троє впали і всі разом закричали. І, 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 лошачки малі. І, і, лошачки малі. Є у них чотири ніжки, половина клюви грати, у таночку танцювати. І ви, дітки, не баріться, у таночок становіться. І ви, дітки, не баріться, у таночок становіться. Сплески два і два притопи, на носок, на каблучок, руку вліво, руку вправо, ми танцюємо козачок. Руку вліво, руку вправо, ми танцюємо козачок. Раз присядем, два присядем, настрій гарний всі ми маєм, покружляли, повертілись і тихесенько всі всілись. Покружляли, повертілись і тихесенько всі всілись.
А тепер, будь ласка, підніміть мені вгору ліву руку. Ліву руку. Ваня, ліва рука у нас. Дозволь. А як ви думаєте, що там є в ранці у барвінка? Давайте загадку загадаємо. З ним
Подружить кожен з нас,
як піде у перший клас, бо хоч завжди він мовчить, та читати нас навчить. Зустрічали.
Наймудріша в світі книжка.
Пропищала в зіллі мишка. Дід гарбуз розкрив букварик.
Був і я колись школяр, справжній скарб дістався науку. З ним подужай наука. Без науки знай народ, ані в космос, ні в город.
Слава!
Слава, слава, це ж чудово!
Тут ромашка просить слова.
А з барвінком теж труди. Він слухняний не завжди. Сто сльозинок хлопчик витер, поки витер тридцять літер.
Подививсь барвінок скоса і ромашку смик за косу. Хотів тікати, поки гомір, та часник піймав за комір. Наїжачився й гарбуз, уперед ступив, як туз.
Ну, Барвінку, ось буквар, щось по писаному шквар.
А ромашка, мов зоря, розгортає букваря.
Що за буква? Півжука. А точніше. Буква К.
Ні, назад, назад, Володимир.
О.
Ха.
Х як муха. А оце О, кругленьке, мов яйце.
Почесав малий за вухом і пальнув єдиним духом.
Ж засушений жучок. Ч залізний гаплучок. Ю турецький барабан. Ша справжнісінький паркан.
Що творилось? Шум і жарти. Дід гарбуз ковтнув півкварти бузинової роси і сказав:
Карає се.
Книг багато радісних, печальних, товстих, тонких, барвистих, наче жар. Але над ними є родоначальник, що по-простому звуть його буквар. Першоклашка, він найкращий дар. Хай живе, хай живе буквар. Першоклашка, він найкращий дар. Хай живе, хай живе буквар.
Так, я не можу в три Щоб не представить сьогоднішніх казкових героїв, роль Ромашки виконувала Наталочка Бірюкова. Вийди, Наташа, поклонися. Барвінок Артем Перехрест. Бджілка Саша Тимко. Часник Ваня Ярмак. Гарбуз Альоша Матвєєв. Роль ведмедика грав Артем Лисюк. Ще одне ведмежатко грав Коля Чепілко. Мишка Віка Климюк. Вчителька Даша Кричок. Допомагав їй Юра Погребняк. Прекрасно справився зі своєю роллю, загадочки загадував Матвій Черноштан. І ще у нас одна героїня, теж велика розумничка, Даша Громко. Я вам дякую за роботу на сьогоднішньому занятті. Зараз спокійненько прощаємось з гостями і повертаємося.